Готовність я не знаю. <laughs> Спроба номер двісті сорок п'ять. А, дивіться, зараз буду малювати. Я спробую зараз три хвилинки поки що пошукати, ем, як правильно зробити це посилання, скопіювати і скинути. Но мені здається, в мене нічого чомусь не вийде з цим всім ділом. А чому, не знаю. Наживо. О. Поділитися, скопіювати посилання. Так, все. І ще на канал зараз скину. І будемо починати малювати. <clears throat> У мене буде така, знаєте, осіння. Осіння. Угу. Це зараз просто думаю щось про своє вже. <laughs> Осіння тематика. Про, про море в мене марафон буде незабаром. Тому хотілося щось намалювати для марафону, знаєте, при відкрити трошечки, що буде. Одна картинка вже в мене готова, я вам покажу згодом. Ну, точніше, в мене в перших числах повинен бути цей марафон. Зараз я переглядаю, що я там, як бачите, я тут на каналі в себе репостю. Переглянути канал. О, відбувається ефір, нарешті. Нарешті воно все підключилося. Так, зараз перевірю, чи в мене все тут є посилання. Посилання на ефір є. Коротше, починаємо. А, картинка буде в мене <clears throat> за малюночок акварель. У мене із того, що в мене є, це ось такий скетчбук з Аврори. Да, з Аврори прям. Е, купувалося чи випадково, щось типу такого. По якості, самі розумієте, це Аврора, але тут вже є малюнок, ось типу щось такого якимось акрилом. Тестила акварель, до, до речі, непогано. І зараз буду малювати наше море. Так, можливо, тут, до речі, не все влізе, але поки що буде так. По акварельки в мене росу, ось така, малесенька. По-моєму, тут, здається, дванадцять кювет, правда, грязненька. Останній раз я малювала акварелькою восени, щоб ви розуміли, який зараз, можливо, буде трошечки <laughs> не дуже. Стосовно кісточки, те, що я знайшла просто швидко в мене вдома, це ось таке. Це більше для планерів, але поки маю це. І з тоненького в мене лише ось ця малишечка. Її вже давно пора замінити, але поки буде так. Так, поїхали далі. Зараз я швидесенько змочу всю свою акварельку, яку мені потрібно. Це будуть різні відтінки синього, різні відтінки охри, ну, точніше одна, жовте, трохи лимонного, обов'язково ще червоний. І швиденько, швиденько накидуємо. Так.
Давайте я вам трошечки покажу, що взагалом тут буде відбуватися на цій композиції. Все це діло зроблю ось такою синенькою голубенькою фарбою. Дивіться, я буду використовувати лише пів а чотири. Не буду завертати, буду так, на, на око. Е, ось тут у мене буде горизонт. Трошечки пропускаю місце, бо тут буде дівчинка. Далі, ось тут у мене вже буде йти наш пляж. Просто <laughs> коротко в двох лініях. Е, далі, щоб не заходити на все на світі, я ось тут позначу дуже легесенько волосся. Ось так. І вона в основному сидить ось тут. Це все дуже схематично. Ось тут волосічко. Це я так просто накидаю, щоб мати уяву, що і до чого у нас. Ось така в неї буде талія. І ось так в неї будуть руки. Ну, типу, щось з йоги, напевно. Я дуже схематично. Це все будемо промальовувати пізніше. Десь отак. Так, тепер я беру свій допотопний пензлик, якого також потрібно викинути, тому що в мене є вже версія дорога цього пензлика. Ну, як відносно дорога. Тому це можна вже сміливо викидати. Трохи змочую аркуш паперу, оминаю дівчинку. І зараз буду щось а, шаманити з цим синім. Знаходжу більш-менш чисте, чисту ділянку і е, обов'язково залишаю білі місця. Це в нас будуть хмари. Ось таким чином. До речі, небо таке буде у нас пасмурне, як перед грозою. Щось типу того. Надіюсь, вам там хоч трішечки е, видно хоч щось. Бо в нас, до речі, на вулиці реально пасмурно, я переживаю, щоб було хоч щось видно. Да, клас, малюйте. Хто може, той малюйте зі мною, тому що відключене світло трошки диктують свої е, правила. О, трохи до синього додам. Тому я розумію, що навіть не всі зможуть подивитися цей ефір, і особливо в моменті. Так, я продовжую малювати свою грозу. Поки в мене ще є час і можливість. Так. До речі, акварель, як на мене, це суто моя думка, максимально літній матеріал, тому що воно прям, знаєте, надихає. Трошки додам чорного сюди, прям на низ, щоб показати трохи грозу, грозу таку. Але геть трі... капельку, трішечки. Так, далі. Ну, це ще ми будемо все проробляти. Беру синій, додаю трохи в оцей суміш зеленого, або ж просто візьміть якийсь, типу, ось цього кольору смарагд. І ось такий у нас відтіночок зелений вже виходить. Я поки що прям проведу детально лінію горизонту. Для мене це зараз буде важливо. І далі я просто змочую ось цю всю територію. Трошечки там, де в нас, ось бачите, тут будуть такі руки, у нас я залишаю простір, волосся також. Але там, де волосся, я, в принципі, можу собі дозволити трошечки зайти, тому що самі е, наші волосинки ж будуть розвиватися. І проходжусь декілька разів. Ой, Нуля зайшла. Інуля, привіт. Я дуже надіюсь, що мені цей ефір хоч трохи підніме настрій, тому що вже, ну, це далі я в Telegram-каналі покажу, що саме я придбала, що мені дуже потішило мене і надихнуло вийти в ефір. Так, що у нас по кольорах? О, в кого є бірюза, це прям буде клас. У мене їх в цій палітрі немає. От реально. І я щось зараз буду шаманити із синім. Ось тут у мене прям буде яскраво синій, ну, наскільки це можливо, да? Акварель не завжди буде прям вам така яскрава, в основному це такі пастельні будуть тона. Так. І ось тут. Так, далі. Ще хочу додати трошечки таких зелених відтіночків. Більш на цю сторону справа у мене в основному завжди йде тінь. Я так звикла. І не буду <laughs> порушувати свої вподобання. Трошечки підмиваю, вимиваю кісточку. І ось таким чином вимиваю, щоб у мене був і горизонт, і одночасно там було більш-менш світленько.
Ну, загалом, білочка, кісточки, які нормальні, для цього більш підходять, чим в мене, але маємо, що маємо. Якщо я колись буду записувати ефір з дому, в мене буде більш матеріалів і більш ем, класна палітра. Я, до речі, почала складати свою ем, палітру з акварелі. Напишіть в коментарях, в когось є прям своя палітра з акварелі, яка складена от прям по всіх відтіночках, які вам подобаються. Чи ви користуєтесь в основному базовими? Я тут, якщо що, я читаю коментарі, так що можете точно писати. Бо в мене, типу, завжди я малювала базовими, а зараз прям відчуваю потребу, що я хочу щось своє, тому що в мене є купа кольорів, які я взагалі не використовую, і не факт, що я буду колись ними користуватися. Знаєте, що я забула? Я забула цей, боже, акрил білий. Думаю, що мені? Ну, у мене є білий акрил, я потім додам те, що я хочу. Але я тільки що про це згадала. В деяких моментах додам такого синього. Так, далі переходимо до нашого пляжику. Це однозначно буде охра, але щоб вона була більш цікавішою, буду додавати трохи темного, коричневого, мішком чорного, ну, коротше, різні такі а, нюанси. Так, ось тут у нас, звичайно ж, буде ще тінь від дівчинки. Я ось так позначаю, де в мене буде тінь. Далі це все діло буду розмивати. Спочатку змочую наш папір. До речі, цей скетчбук з акварель з Аврори доволі непоганий. Мені прям подобається. Я чомусь думала, що це буде жахливо. Так, беру свою охрочку і просто в деяких моментах наношу ось. Я не замальовую прям повноцінно, а трошечки, де-інде. Це у нас буде такий пісочок. Так, а вам там вже трохи не видно. Ось так. Потім беру трохи темнішим і додаю тінь від дівчинки. Поки що так. Це все дуже схематично, я ще буду його пропрацьовувати. Користуюсь базовими, але ті, що мені подобаються кольори, а я дивлюсь, кісточка щось нагадує. А, <laughs> так, кісточка — це ще та історія. У мене там ще на фоні трохи мала кричить. Надіюсь, вона ще витримає хвилин десять, тому що це буде все недовго. Так. Трохи пришвидшуюсь, додаю трохи темненького, ось так. Додаю ще синенького, щоб така тінь була більш цікавіша. Далі. Далі, далі, далі волосся. Відразу я повноцінно замальовую водичкою це все діло.
І далі ось таким чином я промалюю. Поки що це все буде такою дивною <laughs> штучкою, да? Не натурально, не гарно, але поки буде так. Далі я знаходжу якийсь, давайте що-то зробимо таке фіолетово-синеньке. І оцим фіолетовим синеньким я наношу ось тут тінь, ось тут тінь, ось тут, ось тут, ось тут. Тому що у нас сама суконька буде біла, але в деяких моментах у нас буде ось така тінюшка. Так, особливо вона буде йти ось тут. І ось тут, тому що це буде, можливо, це якийсь білий костюм, щось типу того. Ось таким чином. Вам там взагалі видно, да? <laughs> Бо я трошечки так малюю прискорено і не зовсім орієнтуюсь. Так, промальовую добре тут фігуру. Ось так. Далі, що мені ще потрібно? Ось такий беж. Я ось так позначаю наші руки. Поки що дуже схематично. Ось таким чином. Так, зараз одну хвилинку. Так, фокус, фокус працює. Далі. Я все поки що тоненько. Так, бачите, тут в мене пішло ось така некрасива тінюха. Але то все нічого, то все дуже, дуже навіть і нормально. Так, повертаюся трошки до нашої сукні. Чи це костюм, чи сукня, чи костюм. Ось так. Додаю побільше тіней. Ось таким чином. Переходжу до волосся.
Так, вона хороша, але в мене колись зламалася, але прослужила довго, в мене просто кулер репнув, так норм. До речі, про кулер він тут не е, відкручується, от в чому питання. Я хотіла сюди набрати воду, але в мене нічого не вийшло. Ну, от реально не вийшло. Так, тому давайте зараз швиденько домалюємо. Що мені залишається? Мені залишається по факту тільки волосся і трошечки ще попрацювати. Я повноцінну роботу зараз не зможу закінчити, бо в мене немає акрильчику, але... Ой! Кудись ми вже поїхали. Але ось таким чином я промальовую волосечко наше. Ось так. Темнішим відтіночком. Можливо, навіть з додаванням трошки чорного. Так, далі. Повертаюся до наших е, рук. Роблю ось тут такий акцент темний. Ось таким чином підмиваю. Ось так. І тепер знову волосся. Я не впевнена, що авроровська бумага а, витримає таку кількість води. Я вже бачу, як вона трошечки починає в деяких моментах підмиватися. Але то нічого. Ще я хочу, я зараз трохи починаю хаотично вже робити те, що мені потрібно і не потрібно. Трохи синеньке в тінь, занадто синє. Щоб не було занадто синє, можна додати трохи якогось темнішого. І, в принципі, переходимо до нашого волосечка. Це дуже такий, знаєте, легкий буде скетч. Так. Але почну з більш світліших відтінків. Так, там не видно, да, що я мішаю. Може таке бути. І починаю нашим. Ага, треба, щоб трошечки ще підсохло. Я думала, на балконі воно буде ще швидше сохнути. Так. Ось так. Ось такі волосики у нас будуть.
Далі. Так. І ось ось так, ось так, і ось так. Обов'язково, щоб воно ще виходило за межі нашої оцієї плями для волосся, щоб воно трошечки було все далі. А ти купила фарбу чи поштучно? В мене поштучно є <laughs> лише один колір лавандовий, але знову ж таки не в цій палітрі. Ем, я поштучно багато хотіла купувати, але коли вже надумала купувати, я чомусь перейшла малювати на акрил. У мене частенько таке буває, тільки збираюся щось, потім мене чомусь заносить і надихають інші роботи, і мене геть уносить в інший бік. Тому, але зараз хочу збиратися і малювати побільше акварелькою, пастелькою, і мені б хотілося збирати власну таку, знаєте, палітру. Зараз все ж таки я е, хочу зробити навіть такий відосик, де я зберу свою е, палітру з дванадцяти кольорів, але така, як мені прям ідеально подобається, ідеально підходить. Тому що тут купа таких кольорів, які я не використовую, і навряд чи вони в мене колись підуть. Так. От щось типу того. Тільки трохи тут треба попідмивати. Щось занадто видно. Бува жиза. Да, жиза — це коли тобі подобаються картини, ти малюєш в одному стилі, а потім в один момент розумієш, що тобі капець як хочеться промалювати зараз акрилом, який тобі триста літ не надо. О, отак ще додам трохи темних. І буду вже, в принципі, завершувати роботу. Ну, далі вже виставлю окреме відео, як я завершила білим акрильчиком, тому що мені його потрібно буде ще шукати. А я не сильно маю поняття, де воно тут в мене все знаходиться. Декілька волосинок ось так роблю. Бажано ще темненьких, щоб було видно. Цим же самим плюс-мінус коричневим кольором я трошечки пройдусь ось тут, але відразу підмиваю. Напишіть в коментарях, ви щось взагалі ще малюєте зараз літом? Які у вас вподобання влітку? Бо я, наприклад, більше вже переходжу на якусь морську тематику чомусь. Напевно, тому що в мене все дитинство було пов'язане з морем. Зараз тут я намагаюся перейти в, в руку, якщо в мене вийде. Там вона пішла і, в принципі, хай так буде. Єдине, що я трошечки поправлю, це зараз замішаю фіолетового кольору. Мені хочеться додати трошечки більших тіней в деяких моментах. Але відразу Ось таким чином. Привіт-привіт, всім привіт. Вибачте, що не сказала, що буде ефір. Це було дуже спонтанне рішення. А захотілося просто помалювати в ефірі. <laughs> Таке дуже рідко буває, да? <laughs> Минулий ефір був, коли у нас був ефір? Півтора роки назад. Я не знаю. А, ні, тоді подивилася, багато людей дивилося, але я тоді не могла читати коментарі, я зараз маю. Да, мені ще трохи треба часу, я вже йду. Це мене там мала контролює, щоб я не затримувалась. Бо я пообіцяла, що це буде п'ятнадцять хвилин, а вже пройшло двадцять дві. І зараз буде писк. Ну, нічого. Я трохи хочу просто додати темних тіней. Ну, не обов'язково таких темних, але десь отак. Так, в принципі, все. Єдине, що я потім ще на відео окремо повиправляю тут море, пододаю білих таких хвиль, це буде все акрильчиком. А, єдине, що я ще трохи пісочка тут. Ось таким чином хочу підмалювати. І на цьому буде все. А далі вже дивіться. Завтра ефіри, коли будуть, це таке, знаєте, спонтанне моє рішення. Якщо мені сподобається малювати прямому ефірі, то прямі ефіри можуть хоч бути кожного дня. Просто що недовго, що це максимум п'ятнадцять хвилин і це лише в чотири години. Ну, якщо нічого не зміниться з нашим світлом. Бо всяке може бути. Додам ще трошечки темного. Так, і треба вже завершувати роботу. Сьогодні ще викладу продовження відео. Ого, переборщила. Ну, нічого буває. Продовження цього відосика, як я дооформлю ось тут море і ще трішечки з волоссям пропрацюю. Всім дякую за ефір і напишіть в коментарях, як вам цей ефір був. Я не знаю, як воно збережеться, чи там, ну да, там будуть коментарі, тому під цим відео напишіть, чи проводити ще ефіри, чи вам цікаво малювати отак або дивитися. Зустрічі в нових відео. Надіюсь, вони будуть скоро. Ну, буду старатися.